шістнадцятого серпня дев'ятсот шістдесят третього року Никифор Фока в'їхав у Константинополь на білому коні та у позолочених військових обладунках. Никифор у супроводі константинопольського натовпу прослідував до храму Святої Софії, де на нього вже очікували імператриця Феофано, двоє її синів Василій та Костянтин, сенатори, ну і, звісно ж, константинопольський патріарх Поліевкт. Після святкової літургії патріарх одягнув на голову Никифору золоту діадему та проголосив його правителем ромеїв. А Никифор, у свою чергу, ще раз присягнув захищати життя Феофану та її синів, які були спадкоємцями престолу. Прийшовши до влади, Никифор змінив усіх посадовців, яких призначив його затятий ворог Євнух Врінга. Ну а самого Іосифа Врінгу, який шукав притулку у одній із константинопольських церков, відправили у заслання. Брат Никифора Лев обійняв посаду куропалата, тобто начальника палацової охорони, а племінника Василевса Іоанна Цимісхія було призначено командуючим Анатолійською армією. У вересні того ж року у Константинополі відгуляли гучне весілля. Никифор одружився із імператрицею Феофано і, скажімо так, легітимізував свою владу. Це весілля без курйозів не обійшлось. Річ у тім, що коли Никифор, згідно із традиціями, мав поцілувати престол у церкві Святої Софії, патріарх заборонив йому це робити, адже Никифор одружувався вдруге, а другий шлюб накладав на молодих деякі обмеження. Згідно з канонами, Никифору заборонялось цілувати святий престол протягом року. Никифор, як людина побожна, що молилась по декілька годин на день, прийняв заборону і не став перечити патріархові. А от перед весіллям була проблема, яка могла завадити одруженню Никифора та Феофану. За декілька тижнів до весілля один із священників сказав, що Никифор не може одружитись із Феофано, адже він є хрещеним батьком одного з її синів. Чи так було насправді, нам невідомо, але відомо те, що на церковних зборах батько Никифора заприсягнувся усіма святими, що його син не хрестив ні одного із синів Феофану. Також давні хроністи згадують про те, що священник, який раніше був проти одруження, раптово змінив свою думку і сказав, що він усе наплутав. А після весілля Никифора та Феофану цей священник раптово розбагатів.
Отже, весілля відгуляли, на посаду призначили потрібних людей, а сам Никифор не знаходив собі місця. Він не міг спати у м'якому ліжку, віддаючи перевагу грубій мішковині, яку він стелив на підлогу і на якій спав перед образами святих. Зі своєю молодою дружиною інтимних стосунків у Никифора не було. І не тому, що Феофано не приділяла йому жіночої уваги, а тому, що сам Никифор після смерті своєї першої дружини дав обітницю утримання від інтимних стосунків. Цей чоловік був воякою, який усе своє життя провів у військових походах і неодноразово навішував арабам по перше число, за що й отримав прізвисько «Біла смерть сарацинів». Отже, сумно було Никифору перебувати у Константинопольському палаці, приймати посланців та вирішувати державні питання. Для цього було призначено спеціально навчених людей, а сам Никифор прагнув продовжити свої походи проти арабів. Тому, владнавши усі питання у Константинополі, навесні дев'ятсот шістдесят четвертого року Никифор переплив Босфор та, очоливши армію, вирушив проти арабів. У військах Никифор почував себе значно краще. Він особисто тренував війська та слідкував за дисципліною, і якщо виявляв порушників, то був до них жорстоким. Наприклад, одного разу, йдучи маршем, Никифор побачив щит, залишений одним з вояків на узбіччі дороги. Зупинивши марш, Никифор наказав відшукати того, хто залишив свій щит, а коли до нього привели цього вояку, то Никифор, відчитавши свого підданого, наказав відсипати йому сотню батогів, відрізати носа та у такому вигляді водити його декілька днів серед військових, щоб у інших не виникало думки кидати свою зброю. Командир загону, у якому служив цей горе-вояка, з невідомих нам причин не виконав наказу Никифора, і тоді Василевс наказав відрізати носа ще й командиру загону. Дійшовши з військом до міста Тарс, Никифор не розпочав атаку, а взяв місто в облогу. Слід віддати належне арабській розвідці, яка взнала про плани Никифора, і містяни встигли підготуватись до облоги. Ба більше, з міських мурів араби неодноразово атакували табір ромеїв, закидуючи ворога камінням з баліст та палаючими стрілами. Отримавши незначного причухана від арабів, Никифор зняв облогу Тарсу та відправився у менш захищені арабські міста фортеці і до дев'ятсот шістдесят п'ятого року завоював, пограбував та зруйнував близько двадцяти міст, захопив полонених, а потім знову повернувся під мури Тарсу.
Тарс розташовувався на рівнині. Навколо міста були квітучі фруктові сади та поля, на яких араби вирощували сільськогосподарські культури, тобто культурні рослини, що вирощуються з метою забезпечення людства продуктами харчування і кормів для сільськогосподарських тварин. Никифор наказав зрівняти з землею все навкруги. По-перше, щоб араби залишились без провіанту, а по-друге, щоб розчистити ділянку для битви. Араби, що спостерігали за діями ромейського війська, скажімо так, не втримались і вийшли з міста, щоб зупинити ромеїв. Никифор на це і розраховував, і у битві під мурами Тарсу араби зазнали поразки та були змушені рятуватись втечею та зачинитись у місті. Але цього разу провіанту було значно менше, і Тарс знову опинився у ромейській облозі. Звісно, араби намагались протистояти ромеям, але безрезультатно. Голод зробив свою справу, і араби пішли з ромеями на переговори. Вони пропонували наступне. Араби віддають Никифору Тарс, але Василевс має пообіцяти відпустити з міста усіх охочих його залишити. Никифор погоджується. Тарс залишило близько п'яти тисяч мешканців. Павло Диякон писав, що арабам було заборонено брати із собою майно і дозволялось залишити місто лише в одязі. Однак арабські хроністи писали, що Никифор надав переселенцям охорону, а також мулів та віслюків, щоб араби мали змогу вивезти з міста своє майно. Тварин для перевезення в арабів не було, адже вони їх з'їли під час облоги Тарсу. Як би там не було, але п'ять тисяч арабів залишили місто та відправились у Антиохію, а Никифор виділив воякам три дні на пограбування Тарсу, після чого, навантажившись трофеями, відбув у Константинополь. До речі, у тому самому році ромеї відвоювали у арабів острів Кіпр. Повернувшись у Константинополь, Никифор гучно відсвяткував тріумф, а народові влаштував улюблені перегони на колісницях на іподромі. Взимку дев'ятсот шістдесят п'ятого року до Константинополя прибули болгарські посланці, щоб пролонгувати мирний договір та отримати данину згідно з тим самим раніше укладеним мирним договором. Никифор вислухав посланців, підвівся з трону і особисто надавав ляпасів старшому представнику переговорної групи. Після такої легкої екзекуції Никифор наказав посланцям, щоб вони передали болгарському цареві наступне. Ромеї не раби, щоб платити якимось там варварам данину.
Повертайтесь до себе на батьківщину та передайте вашому вождю, який гризе сиру шкіру замість їжі, що я невдовзі сам приїду у ваші краї і дам вам такої данини, на яку ви дійсно заслуговуєте. Тобто Никифор обізвав болгарського царя вождем варварів і пообіцяв піти на них війною. І дійсно, через деякий час ромеї увійшли у болгарське царство, захопили декілька фортпостів, але далі не пішли. Никифор особисто прибув у Болгарію, оцінив ситуацію та разом із військом повернувся у столицю. У Константинополі Никифор викликав до себе патрикія на ім'я Калокір та відправив його до київського князя Святослава. Никифор використав стару та перевірену візантійську тактику – воювати з ворогом чужими руками. Тобто Святослав мав піти війною на болгар, а Никифор сконцентрував свою увагу на війні з арабами на Сицилії, де у ромеїв справи не просувались так добре, як на сході. На заході ромеї зазнавали поразок, і в одній з битв араби захопили у полон командуючого ромейською армією. Щоправда, цього командуючого повернули у Константинополь згідно з умовами мирного договору, який ромеї та араби уклали у дев'ятсот шістдесят сьомому році. Що ж, повернімось до болгар, русів та ромеїв. Відносини Русі та Візантії були підкріплені мирним договором, і у одному із пунктів було зазначено, що сторони допомагатимуть одна одній у разі потреби. І ось, отримавши від Никифора чотириста п'ятдесят кілограм золота як плату русам, Калокір відправився у Київ. Святослав погодився на пропозицію Никифора і, зібравши військо, вирушив на війну. І Святослав, до речі, обрав досить вдалий час для цього походу. Осінь дев'ятсот шістдесят сьомого року. Болгари якраз зібрали врожай, і Святослав та його армія, грабуючи болгарські поселення, завжди були забезпечені провіантом. Руси, чи краще сказати русини, увійшли на територію Болгарського царства та вдало грабували міста та поселення. У боях з болгарами руси захопили близько двадцяти тисяч полонених, яких або спалили живцем, або ж понасаджували на гострі палі. Добряче пограбувавши, Святослав вирішив залишитись на території Болгарського царства, ба більше, київський князь планував розширити території своїх володінь, приєднавши до них тільки що завойовані землі.
Але Святославу прийшла звістка про те, що на Київ ідуть печеніги, і київський князь, зібравши військо, вирушив на батьківщину. Серед істориків існує думка, що печеніги напали на Київ на прохання Василевса Никифора, адже після усіх київських завоювань у Болгарії Никифор отримав у особі сусідів не мирних болгар, а войовничих русів, які вже неодноразово бешкетували на ромейських територіях. У дев'ятсот шістдесят восьмому році Василевс Никифор знову відбуває зі столиці, і цього разу для того, щоб піти на Антиохію та відвоювати це місто в арабів. Але саме цікаве те, що Никифор не планував руйнувати місто, а мав надію захопити його як Тарс, тобто за допомогою облоги. Але антиохійці, навчені гірким досвідом Тарсу, запаслись провіантом та укріпили міські мури. Тому Никифор після усього лише трьох днів облоги залишив військо та відбув у столицю, де вже в ті часи було неспокійно. Але, від'їжджаючи у Константинополь, Никифор залишив командування військами полководцю Михаїлу Бурцу і наказав ні за яких обставин не нападати на Антиохію, а взяти місто голодом. Ми можемо задати питання, а де перебуває полководець Іоанн Цимісхій, племінник Никифора? А Цимісхій перебуває у засланні, адже Никифор запідозрив його у державній зраді, хоча дехто із хроністів писав, що молодий Іоанн мав інтимні стосунки із імператрицею Феофано, до якої Никифор був байдужим як до жінки. Никифор повернувся у Константинополь і, відверто кажучи, у столиці були незадоволені правлінням Василевса, якого ще нещодавно зустрічали як Спасителя. Річ у тім, що Никифор, якими би багатими не були трофеї, захоплені у арабів, більшу частину надходжень у державну скарбницю Василевс витрачав на забезпечення армії та на фінансування війн. Никифор, який провадив аскетичний спосіб життя, вважав, що його піддані теж можуть затягнути пояси та трохи потерпіти, на користь держави, звісно. Можливо би і терпіли, але під час неврожаю у дев'ятсот шістдесят восьмому році брат Василевса Лев Фока взяв та й підняв ціни на хліб. І ось тут терпець увірвався. Никифор отримав заворушення у столиці і одного разу, повертаючись із церкви Святої Софії, у Василевса полетіло каміння. Охорона захистила Никифора, а наступного дня заарештували двох жінок, які і жбурляли камінням у правителя. Жінок переправили на азійську сторону Босфору і там стратили, але ця страта ніяк не зупинила заворушення, і Никифор, щоб захиститись від народу, наказує збудувати захисну стіну біля палацу.
Приблизно у той самий час у палац надходить звістка про те, що Антиохію захопили, і не за допомогою облоги, а силою. Михаїл Бурца вважав, що перемога ромейських військ буде приємною для Василевса, але Никифор наказав усунути Бурцу з посади за недотримання наказу. Що ж, у Константинополі заворушення, а сенатори планують заколот проти Никифора, але без військової допомоги це зробити важко. Щоправда, вояки теж були незадоволені звільненням двох видатних полководців Цимісхія та Бурци, але, отримуючи від Никифора добрячу платню, вояки сиділи тихо. Тоді було вирішено використати імператрицю Феофану, яка, до речі, теж була не проти того, щоб усунути Никифора з престолу та проголосити Василевсом свого коханця Іоанна Цимісхія. Але для початку Іоанна потрібно було повернути із заслання. Феофано підкатує до Никифора і вмовляє його повернути Іоанна у Константинополь, мотивуючи це тим, що Цимісхія потрібно одружити, адже він залишився вдівцем. Нам невідомо, за допомогою яких саме чар Феофано вмовила Никифора, і Іоанн Цимісхій отримав дозвіл на повернення із заслання, але завжди обережний Никифор заборонив Цимісхію жити у Константинополі до одруження. І Іоанн Цимісхій мешкав на азійському березі Босфору. Було розроблено ретельний план вбивства Никифора, і він мав пройти як по нотам, адже права на помилку у заколотників не було. Як племінник Василевса, Іоанн Цимісхій мав одружитись згідно із церемоніалом. У палац прибували знатні дівчата з усієї імперії, і імператриця Феофано особисто відбирала потенційних наречених. Усі дівчата, яких було відібрано для оглядин, мешкали у жіночій секції палацу, і їх підготовляли для представлення Іоанну Цимісхію. У тій самій жіночій секції переховувались і вбивці Никифора, які прошмигнули в палац, переодягнені у жіночий одяг. Ввечері одинадцятого грудня дев'ятсот шістдесят дев'ятого року у двері спальні Василевса постукали та доповіли, що прибула ще партія наречених. Феофано сказала, що вона повинна особисто відібрати кандидаток та пообіцяла Никифорові невдовзі повернутись, і щоб він не зачиняв на замок двері спальні. Никифор, як завжди, довго молився перед образами, а потім влігся спати на мішковину. Того ж вечора у палац таємно прибув і Іоанн Цимісхій.
Феофано залишилась у жіночій секції палацу, а вбивці попрямували у спальню Василевса. Відчинивши двері, вони рушили до ліжка, але в ньому нікого не було. Вбивці розгубились, але євнух, який їх супроводжував, заспокоїв кілерів, вказавши на Никифора, який вже мирно спав у своєму святому куточку. Іоанн Цимісхій всівся на ліжко, а вбивці взялися до справи. Вбивці розбудили Никифора ударами ніг по тулубу та ударами по голові. Никифор, прийшовши до тями, намагався відбиватись, але вбивць було більше і в них була зброя. Один з вбивць поранив Никифору голову мечем, і знесиленого Василевса підвели до Іоанна Цимісхія. Цимісхій вхопив Никифора за його густу сиву бороду та прошипів: «Ти ж прийшов до влади завдяки лише мені. Якби я тоді декілька років тому не передав тобі лист з наказом твоєї страти, ти б ніколи не був правителем. А ти мене відправив у заслання. Ось як ти віддячуєш своєму Спасителю». Після цих слів Цимісхій відштовхнув від себе Никифора, і вбивці знову на нього накинулися. Вони повибивали зуби престарілому Василевсові, а потім проштрикнули його мечами. Гомін зі спальні почув один із євнухів та викликав охорону. Тоді Цимісхій наказав відрубати голову Никифору, і з цією головою вбивці вийшли на зустріч охороні. Охорона, побачивши голову Василевса, зрозуміла, що захищати Никифора вже пізно, і не чинила опору ні Цимісхію, ні його людям. Безголове тіло Никифора викинули з вікна імператорської спальні, і цілий день тіло пролежало під стінами палацу. Наступного вечора рештки Никифора поклали у дерев'яний ящик та віднесли у церкву святих апостолів, а там переклали тіло Никифора у порфіровий саркофаг. З часом біля саркофага Никифора з'явився напис «Ти переміг усіх, окрім жінки». Никифор другий Фока, якого називали «білою смертю сарацинів», керував ромеями трохи більше шести років і залишив цей світ одинадцятого грудня дев'ятсот шістдесят дев'ятого року у віці приблизно п'ятдесяти семи років. А до влади прийшов Іоанн Цимісхій, про якого ми поговоримо вже у наступній серії нашого майже нескінченного серіалу. Добра усім, крім ворогів, почуємось.